Всім доброго дня! З вами тракторні запчастини AgroDetal. В сьогоднішньому відео покажемо вам декілька позицій нашого власного виробництва. А саме це гідробаки для гідрооб'ємного рульового управління, тобто для рульового управління з насосом-дозатором. Гідробаки виготовляємо для таких тракторів, як МТЗ, Т-25 та ЮМЗ. Стандартний набір кожного гідробаку складається із заливної горловини, щупа для вимірювання рівня рідини та фільтра для очистки масла. А тепер давайте розглянемо кожен з видів гідробаків окремо. Це, наприклад, буде гідробак для трактора ЮМЗ. Його стандартна комплектація. Це тут ми бачимо заливна горловина, щуп для вимірювання рідини рівня та фільтр для очистки масла. Цей варіант призначений для трактора Т-25, вже відразу із шпильками для його кріплення. Що стосується гідробаків для тракторів МТЗ, то тут існує два варіанти. Варіант, де з кріпленням тільки під насос-дозатор, і варіант з краном блокування. Це, наприклад, буде варіант простіший, де присутнє тільки кріплення насоса-дозатора. Тут він кріпиться і впирається в привідний валик, як ми бачимо. Так само комплектація: щуп, заливна горловина і фільтр для очистки. Що стосується другого варіанту, то цей варіант вже йде із краном блокування. З краном блокування коліс трактора. До речі, кран вже йде в комплекті, тобто все під'єднано, нічого там вже шукати вам не доведеться. Ну і так само, з іншої сторони кріпиться насос-дозатор. Тепер ще раз вам покажемо наші гідробаки, покажемо, яка їх комплектація кожного з них. Окрім гідробаків, можемо для вас індивідуально зібрати переобладнання під насос-дозатор. Для тракторів МТЗ можемо зібрати, Т-40, ЮМЗ, Т-25.
Тобто такі комплекти у нас є в наявності, окрім гідробаків. Для тих, кого зацікавило, можете звертатись за телефонами, залишеними в описі відео.